Є овочі, після яких не можна висаджувати капусту, інакше гарного врожаю не буде. Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я розповім, після чого не можна вирощувати капусту. Для гарного врожаю дуже важливо дотримуватися правил чергування культур на городі. Одну і ту ж культуру не можна висаджувати на одному місці багато років поспіль, інакше ґрунт виснажиться і на овочах будуть жити шкідники. Важливо знайти овочу нове місце на городі і підібрати правильних попередників. Зараз я розповім, після яких овочів не можна та можна вирощувати капусту. Тож, після чого не можна садити капусту? Капусту не варто висаджувати на тих грядках, де в минулому році росла картопля. Справа в тому, що картопля споживає дуже багато поживних речовин з ґрунту, і для капусти їх просто не вистачить. Не можна садити білокочанну капусту після інших видів капусти, таких як брокколі, цвітна, брюссельська або пекінська. Причина в тому, що у капустяних є загальні хвороби і шкідники, які можуть перейти на нові посіви. Не рекомендується вирощувати капусту в тих місцях, де роком раніше росли пасльонові – томати, перець і баклажани. Ці овочі мають спільні з капустою захворювання, а також можуть робити ґрунт занадто бідним для вирощування капусти. Капуста не дасть гарний врожай, якщо посадити її після бобових, таких як квасоля і горох. Ґрунт після цих рослин стає бідним на азот, якого капуста дуже потребує. А після чого можна садити капусту? Дуже гарний врожай дає капуста після огірків, моркви і буряка. Після цих овочів в ґрунті спостерігається добрий баланс вітамінів та мінералів для росту капусти. Також капусту добре висаджувати після часнику і цибулі. Вони споживають багато речовин з ґрунту, але в них маленький корінь, і на глибині росту коренів капусти залишається достатньо поживних речовин. З цієї ж причини капусту можна вирощувати після зелені і щавлю. На грядках, де в минулому році росла капуста, можна посадити невимогливі до складу ґрунту овочі або ті, що потребують інших речовин. Ось гарні наступники капусти. Це картопля, морква, буряк, цибуля, часник, петрушка і кріп, селера, горох та кабачок. Перед посадкою рекомендую перекопати грядку, де росла капуста, і удобрити перегноєм або суперфосфатом для кращої врожайності. Нові городні секрети для вас наступного разу на моєму каналі. Дякую за увагу!